Дорогі браття і сестри, сьогодні ми звернемося до теми, яка є надзвичайно глибокою і життєво важливою для кожного православного християнина, але, на превеликий жаль, залишається часто недооціненою, а то й зовсім замовчуваною. Ми поговоримо про перші двадцять чотири години після сповіді, той священний, але водночас вкрай небезпечний період, який може вирішити подальшу духовну долю людини після таїнства покаяння. Уявіть собі це неповторне, ні з чим не зрівнянне відчуття. Ви виходите з храму після звершення великого таїнства покаяння. На душі неймовірна легкість, світло, спокій, яких, можливо, не відчували вже дуже давно. Тяжкий камінь, що нестерпно тиснув на серце, нагромаджений роками гріхів та помилок, нарешті впав. Душа, омита гіркими сльозами покаяння, очищена і прощена безмежним милосердям Божим, здається чистою і ясною, як у немовляти, щойно охрещеного. Це воістину великий і безцінний дар Божої благодаті, який має прийматися з трепетом і вдячністю. Однак ця нововідкрита чистота неймовірно крихка і вразлива. І ворог роду людського, диявол, знає це краще за нас. Саме в перші двадцять чотири години, коли наша душа ще ніжна, незміцніла і, по суті, беззахисна, він розставляє свої найхитріші, найпідступніші пастки. Його мета – якнайшвидше повернути нас у той самий бруд гріха, з якого ми щойно з таким зусиллям вибралися. І, на превеликий жаль, за статистикою, до дев'яноста відсотків з нас несвідомо потрапляють у ці диявольські сіті, зводячи нанівець усі плоди щойно звершеного таїнства. Сьогодні ми детально розберемо п'ять головних, найпоширеніших помилок, які здатні повністю звести нанівець плоди нашої сповіді і, як бумеранг, повертають гріх назад у наше життя, роблячи його стан гіршим, ніж до покаяння. Помилка перша. Духовна ейфорія та самовпевненість. Ви відчуваєте себе святим. Здається, що ви перемогли всі свої пристрасті, що ви тепер нова людина, сильна і непохитна. В думках з'являється небезпечна ідея: «Я зміг, я переміг гріх». Чому це помилка? Це гординя. Найтонніша і найнебезпечніша спокуса. В той момент, коли ви приписуєте перемогу над гріхом собі, а не милосердю Божому, ви втрачаєте пильність, ви знімаєте духовну броню, думаючи, що ворог переможений. А диявол тільки цього й чекає. Він не атакує вас старим, грубим гріхом. Він атакує вас гординою від того, що ви нібито його перемогли. І через цю гординю потім повертає все інше. Як це виправити? Плекайте смирення.
Вийшовши зі сповіді, перша ваша думка і молитва мають бути не про власну силу, а про безмежну вдячність Богу. Скажіть просто: «Господи, дякую Тобі за Твоє милосердя. Без Тебе я ніщо. Не лиши мене самого ні на мить». Пам'ятайте, чистота душі – це не ваша заслуга, а Його дар. Прийміть його з смиренням і трепетом, а не з гордим самовдоволенням. Помилка друга – негайна перевірка себе. Це дуже хитра пастка. Людина, яка сповідалася з гріха гніву, думає: «Ану, я зараз телефоную тій людині, яка мене завжди дратує, і перевірю, чи зможу я бути спокійним». Або той, хто каявся в блудних помислах, навмисно відкриває інтернет, щоб перевірити, чи зникла спокуса. Чому це помилка? Це духовне безумство, це те саме, що людина, яка вилікувалася від запалення легеней, вийде на мороз без одягу, щоб перевірити, чи зміцнів імунітет. Так ми не випробовуємо себе, а спокушуємо Господа Бога нашого. Ми свідомо йдемо на територію ворога, самовпевнено думаючи, що ми сильніші за нього. Результат майже завжди плачевний. Як це виправити? Перші двадцять чотири години – це час духовного карантину. Замість того, щоб перевіряти себе, тікайте від найменшого приводу до гріха. Ви сповідалися в гніві, уникайте людей і ситуацій, які його провокують. Каялися в осуді, вимкніть телевізор з його плітками, відкладіть телефон. Ваше завдання не битися з ворогом на його полі, а зміцнити в Божій благодаті на безпечній відстані. Помилка третя – плітки та осуд. Ви вийшли з храму, душа чиста, і тут же в розмові з рідними чи по телефону ви починаєте обговорювати когось, хто в чому був одягнений, хто що сказав, хто неправильно живе. Чому це помилка? Лише мить тому Бог простив вам ваші численні гріхи, часто важкі, і ось ви, забувши про це, берете на себе роль судді над ближнім. Це жахливе лицемірство. Згадайте притчу про немилосердного боржника, якому пробачили величезний борг, а він не захотів пробачити товаришу копієчний. Коли ми осуджуємо, ми миттєво бруднимо свою очищену душу. Це ніби щойно вимити руки до блиску і одразу занурити їх у багнюку. Як це виправити? Практикуйте мовчання серця. Після сповіді дайте собі обіцянку хоча б добу не говорити ні про кого нічого поганого взагалі. Якщо розмова повертає в бік осуду, або м'яко змініть тему, або просто промовчіть. А ще краще, подумки помоліться за ту людину, яку вам так хочеться засудити. Замість суду проявіть любов, і благодать сповіді залишиться з вами.
Помилка четверта. Повернення до старої рутини. Сповідь закінчилась, і ви повертаєтесь додому і робите все те саме, що й до неї. Вмикаєте той самий серіал, що розпалює пристрасті, заходите на ті самі сайти, слухаєте ту саму музику, яка веде до зневіри. Чому це помилка? Покаяння – це грецькою метаноя, що означає зміна розуму, зміна напрямку. Якщо після сповіді ми не міняємо нічого у своєму житті, то наше покаяння було нещирим. Ми ніби кажемо Богу: «Господи, прибери сміття, але я завтра накидаю нового». Ми лікуємо симптом, але залишаємо причину хвороби. Гріх обов'язково повернеться, бо ми самі створюємо для нього ідеальні умови. Як це виправити? Ще до сповіді продумайте, що ви будете робити після. Створіть план на перші двадцять чотири години. Замість вечірнього серіалу почитайте главу з Евангелія. Замість безцільного гортання соцмереж зателефонуйте самотнім родичам. Замініть стару гріховну звичку новою, доброю. Перша доба після сповіді – це час закладання фундаменту нового життя. Не змарнуйте його. Помилка п'ята. Забути про вдячність і причастя. Багато хто сприймає сповідь як автомийку для душі. Заїхав, помився, поїхав далі до наступного разу. Пройшли сповідь і забули. Чому це помилка? Це найстрашніша помилка. Сповідь очищає дім нашої душі, але якщо дім залишається порожнім, то, як каже Євангелія, злий дух, який вийшов, повертається і приводить з собою сім інших, лютіших за себе, і останнє для людини буває гіршим першого. Дім душі не може бути порожнім. Як це виправити? Сповідь – це не фінал, а підготовка. Підготовка до найважливішої зустрічі – зустрічі з Христом у святому причасті. Сповідь очищає дім, а причастя наповнює його самим Господарем. Коли в домі Господар, злому духу туди не увійти. Тому завжди намагайтеся поєднувати сповідь з причастям. А весь час після сповіді наповніть молитвою вдячності. Дякуйте Богу за Його любов, за прощення, за цей неймовірний шанс почати все спочатку. Вдячне серце – найкраща фортеця проти гріха. На завершення. Дорогі браті і сестри у Христі, запам'ятайте, перші двадцять чотири години після сповіді – це воістину священний, благодатний, але водночас критично небезпечний час. Не змарнуйте його в суєті і недбалості. Будьмо пильними, завжди смиренними і неупинно вдячними нашому милосердному Богові. Не випробовуймо себе на міцність, а навпаки тікаємо від найменшого приводу до гріха. Не осуджуймо своїх ближніх, а гаряче молімося за них. І найголовніше, поспішаємо наповнити очищений дім нашої душі пречистим тілом і животворною кров'ю нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа.
Нехай всемилосердний Господь допоможе нам зберегти той безцінний, нетлінний дар чистоти і благодаті, який Він дарує нам у таїнстві покаяння до останнього подиху нашого життя. Амінь.